В Тернополі відкрився новий рибний магазин, а ви знаєте, що я дуже люблю різноманітну рибу. Е, і приїхав подивитися. Дуже багато реклами в Інстаграмі і Фейсбуці. Е, чесно кажучи, я щось думав, що це буде таке щось дуже-дуже велике, а до діла, а це просто маленький такий, виходить, невеличкий кіоск. Ціна тижня: лосось шматочками в олії, мідії мариновані Мексика, креветки триста п'ятдесят дев'ять і стейк лосося. І, до речі, на всіх рекламах ота якраз е, реклама от іменно тих креветок і тої риби. Йдемо подивимося на ціни. Добрий день. Так, дивись, що тут є. Так. А, ну то тут водний мір, це самі такі розпоширені, такі, як всюди є в А Т Б і всьому. Е, ікра лосося, спецпосол. А тут таке всюди, як всюди. Тут нема нічого такого особливого, дивіться. Філе оселедця з спеціями триста гри-, триста грам шістдесят п'ять гривень. Філе лосося в олії вісімдесят дев'ять, мідії дев'яносто п'ять гривень. Різноманітні. Лосось з кибочками сто вісімдесят дев'ять. І такі от є відерки. Ну і філе оселедця. І ціла. І ціла рибка теж. Угу. Сухі рибки. Ставрида. Скумбрія двадцять шість дев'яносто. Оселедець чотирнадцять дев'яносто. Дивись, що є. А... Дивись, дивись. А, от лосось шматочками, масляна. Все пофасовано по цих, по коробочках. Кальмар холодного копчення. Ну, поняв. Таке як цей. На рахунок свіжомороженої. Жовтохвістку, навіть нікого не чув такої. Тріска червона сто вісімдесят п'ять, акула сто шістдесят п'ять, скумбрія сто п'ятдесят дев'ять, мінтай сто п'ятдесят два, салака вісімдесят дев'ять, хек тушка сто п'ятдесят п'ять, зубатка, філе хеку, медальйони двісті п'ятдесят дев'ять. Вони весь час на рекламі, до речі, були. Філе хеку триста тридцять дев'ять, філе окуня триста гривень, пангасіус сто вісімдесят дев'ять, окунь червоний сто дев'яносто п'ять.
Лосось обрізки чотириста шістнадцять. Сало, а масло лосося. Масло лосося. Лосось цілий заморожений чотириста тридцять дві гривні, горбуша триста тридцять сім. Хребет лосося сто двадцять дев'ять. Стейк лосося чотириста дев'яносто дев'ять, стейк форелі чотириста дев'яносто дев'ять. Лосось шматочки шістсот тридцять п'ять. Олія оливкова двісті дев'ять пів літри, літра двісті шістдесят дев'ять. Оливки по сорок п'ять гривень різноманітні. Ну і мариновані грибочки, грінки і консерви. Консерви лосось атлантичний в олії сімдесят п'ять гривень, а печінка тріски сто двадцять п'ять, тунець сорок вісім і шістдесят дев'ять. Паштет з ікри і печінки тріски шістдесят вісім, печінка тріски така сімдесят п'ять, лосось атлантичний сімдесят дві гривні. Скумбрія в томатному соусі сімдесят дві, скумбрія в олії сімдесят дві. Смалець, смалець тридцять п'ять, паштет курячий двадцять дві. Ну і є спеційки. Рибні нагетси двісті двадцять дев'ять. Так, тут шматочки лосося, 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 лосось філе на шкірі сімсот дев'яносто дев'ять. От, а, і ще й дивіться. Суповий набір дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. І суповий набір з форель. Лосось форель. Лосось куски п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ще є варенячка. А, макова начинка з сухофруктами п'ятдесят п'ять гривень. А, паста з сушеними помідорами класична. І в'ялені помідори дев'яносто дев'ять гривень. Так, погано видно, бо відбиває е, цей е, холодильник. М'ясо мідії двадцять чотири п'ятдесят за сто грам, морський коктейль двадцять два дев'яносто, креветка п'ятдесят два дев'яносто, креветка п'ятдесят шість, кільця кальмара сто вісімдесят чотири, рибні нагетси сто тридцять дев'ять, котлети сто тридцять п'ять. Є курячі нагетси і е, суміш овочів вісімдесят п'ять гривень, рибні нагетси двісті двадцять дев'ять.
Так, лангустини сорок дев'ять п'ятдесят, креветка велика сорок дев'ять. І така креветка по тридцять п'ять. От і все. От і все. Лящ в'ялений двадцять два дев'яносто, товстолоб сорок чотири дев'яносто. Салака сорок вісім, мойва п'ятдесят дев'ять. Ну що, мої хороші, я вже вдома. Як бачите, з пустими руками вернувся, попри те, що а, обожнюю рибу. Як то кажуть, реклама просто страшна сила. Я е, теж купився, хотів обов'язково поїхати подивитися, бо тому що Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, куди не подивишся, всюди в Тернополі відкриття нового грандіозного величезного магазину, понад вісімдесят видів різноманітної риби. А до діла ніякий то не величезний магазин, а просто невеличкий рибний кіоск. Сказати, що я в захваті від такого магазину, ні. В принципі, важко назвати магазин, такий невеличкий кіоск, я би назвав, в принципі, навіть лавка. лавка. Якщо дивитися по замороженим продуктам, то однозначно процентів сорок, може ну, тридцять-сорок процентів це є лід, який розмерзнеться і потече звичайною водою. Тому, не знаю, обирати вам. Варто поїхати подивитися, якщо ціни порівняти. Ціни ви всі бачили. В принципі, подобається, їдьте, обирайте, купуйте. Як на мене, в Тернополі є дуже багато рибних магазинів, таких доволі великих. Є і рибна база, де отакий от вибір всього є. І сказати, що я в захваті? Ні, я не в захваті. Ем, як бачите, нічого не купив, бо тому що е, стандартний асортимент, нічого особливого. Ну, отаке. Як то кажуть, реклама – страшна сила. От і все.